Всім привіт! Е, привезли новенький автомобіль наших клієнтів. Значить, це Tesla Model X сто D сімнадцятого року. Е, приїхав автомобіль з Норвегії. Значить, е, пробігу трошки вже має, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, але для Tesla це, в принципі, не критично. Тим паче з Норвегії. По-перше, там добре зберігаються батареї, тому що люди, як правило, там користуються домашніми зарядками, клімат там, скажімо, такий помірний, постійний. О, тому для батареї це, скажімо, сприятливо до-, досить. Ну і загалом самі технології Tesla розраховані на більш, е, на значно більше пробіги. Тому якби питань тут не має бути до того. Ну і ціна, звичайно, була відповідна. О, дуже солодка, про неї якраз в кінці і скажу.
Я тебе ненавиджу, ненавиджу.
В загальному подивимося, як зовні виглядає автомобіль. Значить, він все-таки трошки пробігу має, вже сімнадцятий рік, але як для вживаного автомобіля досить збережений. Ну, от можете підійти, подивитися. Ходь, дивіться. <laughs>
Ти серйозно?
Значить, е, невеличкі сколи є по капоту, отут можна побачити. О, от тут скол якийсь невеличкий, біленький, маленький. От, о, так, скажімо так, фари виглядають добре, без сколів, гарні. О, ми брали, значить, це з норвезького аукціону автомобілі вигравали. Там в загальному зазначалось, які питання по автомобілі є. Тобто всі сколи були вказані, відмічені, і було там що ще сказано, що має бути якийсь стук о, по задній підвісці. Я його поки що не почув, не знаю, що вони там казали, поки що <laughs> невідомо, що це було. Таким чином, значить, о, що подивимося ще тут.
Е, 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 е,
О, дверки у нас гарненько виглядають, тут, в принципі, ніяких питань до них нема. Тут це у нас бруд. О, ну, тут скол якийсь маленький, ну, в загальному класно виглядає, класно тут. О, він без пофарбувань всяких, тобто весь в рідній фарбі, він о, без Д Т П певних якихось, о, в принципі, видно, був в хороших руках автомобіль, тому що зараз перейдемо в салон, там теж побачимо, що все виглядає гарно. О, приїхав ще другим комплектом коліс, ми його вже зараз витащили, щоб він на машині не заважав. О, в принципі, трошечки треба, мабуть, підрегулювати, бо важко відкривається. Але це таке поправимо, і тим паче, скажімо, пробіг трохи бере своє. О, ну що, то все гарно тут, по суті, зарядка приїхала з автомобілем. От якийсь перехідничок навіть є. Перехідник має. Можна заряджатись, колеса ми вже витащили, зарядка отут лежить. Все тут красиво. Що у нас тут під низом? Під низом аж нічого, ще одне, ще один багажник. Опа, чуть полік не втратив. Кудись йо-моє.
Зараз пів машини розпадеться. Так, е, закриваємо назад, з кнопочки закриваємо. Е, комплектація тут хороша, камера заднього виду тут є. Та, в принципі, не тільки вона. Вона дивиться по іншій стороні. В принципі, тут теж все гарно, все добре. Протектор приїхав, тут ще їздить і їздить, ще, я думаю, не один сезон воно від'їздить. Всередину зараз заліземо, подивимося. Тут, в принципі, теж якісь скольчики вказувались, мали б бути, але зараз е, трошки забруднилась машина, тому що е, трошки проїхалась в ній, от, е, то нічого такого не видно. Тобто все таке з ряду мінімального. От, камери триста шістдесят має. В загальному гарний автомобіль. Давайте всередину пройдемо, бо я трохи змерз.
І що?
Так, і сідаємо, значить, ми всередину в тепло, значить, зразу, що тут маємо? Двері сама закривається, оп, сама дотягнулась, підтягнулась, закрилась. О, красота, значить. О, сідаєш, відчуваєш себе як в якомусь космольоті трошки, тому що тут у тебе отак от скло наверх іде, о, якось воно все таке велике, місця багато, відчуваєш себе тут зручно, добре. Шкіряні сидіння, до речі, сто дев'яносто п'ять пробігу, але вони виглядають дуже добре. Тут трошки полірнуть, але то таке, так скажемо. О, пробачаю нам мужчинка це. От, о, значить, що далі дивимося? У нас тут о, зручне мультикермо, о, шкіряне, з підігрівами, голосове управління, тут можеш собі регулювати все, що захочеш, на екранчику потім будеш бачити. О, тут у нас під рукою що ми, значить, регулюємо зеркала, опускаємо, у нас автоматичні зеркала тут, а на скло, може з іншої сторони теж, теж оператор тільки повертатись не хоче. <laughs>
Ти серйозно?
Так, закриваємо назад. А, водію у нас, ой, пасажир у нас буде автоматично чи ні? І пасажир у нас автоматично буде. Зараз покажу, давай, знімай. Опа, і назад. Опа. Ну красота. Значить, оця штучка теж гарнюнька. Вона у нас, значить, така, типу, палка, така маленька, тут функціоналу трильйон мільйон. Значить. Ми отак от її вигнули, тут ще отак от розкрили. Ну, в принципі, без тої штуки воно було безполезно, мені здається. Хіба що отак от якось зробити, чи отак от. Тут, значить, що ми можемо щось відкрити? Ага, що потім отак от відкриваємо, тут на себе дивимося. Ну, сказати, не скажу чесно кажучи, що мені прям це маленьке вузьке зеркальце прям зручно дивитися. Я там свої очі тільки бачу, як не знаю, як. Хіба що на очі свої подивитися. От, ладно, назад закриваємо, нормально. О, приємний такий матеріал, це типу замша чи щось такого плану обшито. Тут у нас обшито шкірою. Красота. О, значить, що ми тут далі бачимо? Ну, тут дерев'яні ставки, все виглядає гарно, органічно. Тут у нас дверка. Дверку, значить, тут купа місця, я не знаю, це що таке. А, це типу щось туди так от розділити, може якісь стаканчики поставити, зажати їх. Ну, нормально придумали, до речі, я таких штук не бачив всередині. От клієнт потім сам собі буде ставити. Ей!
А, поняли? Нічого ся. Відкриємо назад. І ми не будемо так тягнути мотки. Бо ми лініві, до речі, да, машина для лінівих. Двері самі зачиняються, самі, до речі, відчиняються. Опа, самі відчинились. Опа, там назад самі зачинились. Все, тут нічого робити не треба, машина сама робить, ще є автопілот є. Вона сама вас привезе, відкриє вам двері, закриє вам двері і за вас буде кожну штучку закривати. Значить, підлокотник у нас, ну, рухається у нас тут, в принципі, нічого тут такого особливого. Рухається туди-сюди, тут відкриваєш, тут пляшку собі поставив, або кофійок, сидиш собі чилиш. Якраз поки автопілот тебе везе, ти собі сидиш, кофійок попиваєш. Я собі так сюди підсуну. Це що таке? Тут теж щось є. Що це за штука? Це типу до айфона під'єднуватися? Хода. Ну, краще, так ми під'єднуємося до айфона, у нас якась приблуда. Я, чесно кажучи, не знаю, що це. Тут о, зарядка дванадцять вольтова. Опа. Прикурювач туди запхать. Це я не знаю, це що таке? Херня теж. Опа. Ще із Норвегії флешка приїхала. Так, ставлю на місце, бо може без неї машина не буде працювати. От. Ладно, подивимося потім, цікаво ж самому. О, що позаду бачимо? Ну, це у нас п'ятимісна. П'ятимісна, дверки потім ми відкриємо, покажемо, як відкривається. Так, значить, о, що тут ще можна сказати про цю машину? Як тут що регулюється? У нас тут електрорегулювання. Виставляю собі як зручно. Опа, опа, ну як низько опуститься, цікаво. О, щось підскріпує, але ладно.
Тебе, маниш мене, дурманиш.
Слухайте, я б так би спав. Я отак от мене якось в Київ вночі не пустили перед комендантською годиною, я в Ланосі спав. Ну, в Ланосі було незручно спати. Гля, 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 вона мене зараз з машини виштовхне. <laughs> Як підіймає під стелю, думав, зараз підіймати буде. Ладно, прикольно. Отак взагалі можна сидіти, коротше, і все так от прям видно. Ладно, пора на місце вертати. Опа, стривай, стривай, стривай. Мене зараз ще й переверне. Ітіть, колотіть.
Я в Давай.
То, знаєте, і так можна. Ну, нормально, в принципі, я в таке їздив. Так, <laughs> лік собі і газуєш. Не знімайте. <laughs>
Таке на, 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 на любителя.
Коротше, налаштувати можна трильйон мільйон різними способами, аби потім на місце то поставити. Ну що, давайте далі розкажу, що машинка тут може, а може тут багато. Тут цілий екран такий, як у комп'ютера. Так, значить, добрались ми до нашого екранчика, зараз покажу, що у нас тут є. Власник у нас був якийсь Давід в Норвегії. Так, значить, дивимося, це тут карти. Вам показує, де ми. Ми, коротше, це онлайн авто. Ви, коротше, їдете от сюди, от сюди, тут купувати машини треба. Якщо хочете собі привезти, от сюди їдете. Запам'ятовуйте. Місто Тернопіль, онлайн авто, тут траса, це Збаразьке шосе тринадцять. Чи шосе, кільце. Збаразьке кільце тринадцять. Тако. Е, значить, що тут? Карти ми дивимося, побачиш все, що завгодно, там собі побудуєш трильйон мільйон, то, в принципі, все зрозуміло. Е, далі, управління автомобілем. Е, дивимося, що у нас тут фари, клацаємо собі, задні, клацаємо собі. Е, так, передній багажник відкриємо. Відкрили. А тепер закриємо. Тепер не закриємо?
А що відкривав? <laughs> Ладно. А, господі, це машина для лінивих. Мені двері відкриє. Зараз я піду.
І що це означає?
Губ. Передній багажник могли б самі закривати, чесно кажучи. Якщо вже двері, то і передній багажник міг би сам. Так, багажник задній вже не буду відкривати. Потім <laughs> його ще ходи закривай. Так. Що, фари ми тут собі виставили, все подивилися. Тут, в принципі, яркость екрану можна собі налаштувати, яскравість. От. Ну, мені окей, так, в принципі, хай буде все посередині, окей. Значить, далі можемо що там? Педалі і рулення у нас називається. Так, дивимося, що у нас прискорення може бути стандартне або спокійне. Ставлю спокійне. Бо мені щось, воно така якась резва, чесно кажучи. Спорт, стандарт або взагалі комфорт. Мені має тут бути комфорт. Так, рекуперація торможення. Стандарт. Чуєш, ну взагалі тут він налаштований був гальмувати, він був таке газувати налаштований. Так, значить, плавно, отпускай педаль тормоза, автомобіль двигається медленно. Ну, хай буде так. Це було добре. Так. Який скользкий старт. А, нічого собі. Тут, коротше, є налаштування, що якщо ви десь в снігу, якщо в піску, то вмикаєте. І машинка, скажімо, налаштовується під то. Так, потім під прицеп налаштування є і режим запас ходу. Так, далі ми можемо регулювати підвіску. Вона може бути високою, дуже високою, стандартною, низькою і дуже низькою. Значить, нажимаємо собі гальма, витискаємо, і далі собі, не знаю, беремо і дуже високо підіймаємося. Мені цікаво. Тобто ми можемо вибрати швидкість, за якою у нас в автоматично автомобіль стане в положення низько. Тобто, умовно, тут зараз стоїть сто двадцять п'ять кілометрів на годину, якщо ми розганяємося швидше, то він сам при собі знижується. От, ну хай буде, нормально. Так, далі у нас режим зарядка. У нас, як бачите, показується триста п'ятдесят кілометрів запас ходу. О, при тому, що батареї десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, десь біля того. От, о, ну, в принципі, нормально. Для такого пробігу, я думаю, це абсолютно адекватно. Так, о, далі дивимося. Ти бачиш, що у нас велика важка машина. Е, з купою, з купою всього. Тут і клімати, і всі ці, скажімо, двері, і купа всього. Так. Функція автопілота. Автопілот, значить, є у нас тут автопілот, купа налаштувань по ньому, може бути круїз, може бути авторулення, щось називається, там бета якесь, мабуть, тестовий ще режим. О, активація його, ну, в принципі, там і зміщення, і, в принципі, швидкість, швидкість налаштування різні, то ви зможете подивитись, все окей. Далі дивимося на налаштування автомобіля. Автомобілі, значить, автоматичні двері, потім брелком закривати, замок, дитяча блокировка, паркування, що тут, звукове підтвердження, до чого? До чого, якщо натискаємо звукове підтвердження. Так, наклон дзеркал, складування дзеркал. Таким чином. Далі освітлення, значить, тут у нас, ага, у нас вводяться фари, в принципі, ну, воно і логічно. Фари зовнішні, освітлення в салоні, автоматично стоїть, ну, якщо я включу, що у нас тут? Ага, засвітилось, окей, автоматично назад. Далі, значить, екран, екран. Що у нас є по екрану?
Звичайно, вибираємо тут собі режим темний, світлий, яскравість, на збереження енергії чи ні. Мову можемо вибрати, язик голосових, о, голосові команди. Якою мовою тут можна вводити? Так, о, що тут нема української? Що вони українську мову не домовляють, а? Якісь італьяно, дойч. Що, українську не розуміє? Так. Далі, так, час вибираємо, заряд, а ну, в відсотках, якщо виберемо. Ага, от ми бачимо, у нас вісімдесят чотири відсотки, по відстані воно показує триста п'ятдесят кілометрів. Ну, окей. Добре, так, кілометри, милі можемо вибирати. Тиск, тиск, то таке. Значить, поїздки. Ну, тут можете подивитися, скільки ви що їздили, яка у вас поїздка, скільки зайняла, скільки витратили енергії. Е, навігація. Навігація у нас е, онлайн-маршрутизація, автоматична навігація, план поїздки, избегать паромів. Що, типу, від них тікати треба, ми ж плавати не збираємося. Так, избегать платних дорог. Ну, нам поки що начебто не грозять платні дороги. От, о, так, безпека. Ну, тут всякі вже безпека, тут таке вже, тут вже не цікаво, нічого тут не розкажеш. Сервіс, програма забезпечена і оновлення. Оновлення, так, сервіс недоступний. Ага, тут, мабуть, треба буде або сімку включити, або що, бо я бачу, Wi-Fi нема. А? Wi-Fi. Треба до Wi-Fi під'єднатись. Ну окей, значить, о, нема то й нема. Ну, в принципі, так. Ага, тут я собі з кнопочки регулюю, наскільки мені буде в попу горіть. Там, я собі зараз трошечки поставлю. Все, тут, значить, обігріви і всі діла. О, <laughs> що тут ще вам показати? Якась така штучка. Развлечення. О, ігри. Так, ігри, ігри. Зараз будемо грати. Так, все, можете паузу ставити, я поки що пограю. Нормально буде. Так, а що у нас тут є астероїди? А ну-ка. Грати. А ну-ка. Ей. Так, що мені робить? Так, нажимаємо старт. І... Ну, що це значить? Чесно, якась тупа гра. Може, мені газануть треба? Ні? Може притормозить, не знаю. Ладно, не хочу я грати в дурні ігри. В ігри в Tesla не грайте, не цікаво. Так, о, <laughs> так далі на що тут рад? Інтернет. Ага, в інтернет можемо зайти, щось полазити, радіо послухати, якісь графіки подивитися. Оце. Оп. Можемо попідглядувати, хто у нас там ззаді. Оператор, підеш? Подивився в камеру. Ні? Чо? Це прикольно. А що, тільки задні є, да? Я хотів би ще бокові подивитися. Хоча я і так бачу. Окей.
Так, перезнімаємо про двері, бо я вам неправильно показав. Дивіться, це ж машина, ну, не просто для лінивих, а зовсім для лінивих. Я отак от роблю. На наш, блядь, значить не вбила мене, так, знаєш, там пальці підставити не можна. От, о. Так, і залажу я, значить, як король сюди на заднє сидіння, виглядає круто вообще. Ну, воно все-таки відрізняється від інших машин, це виглядає класно. Закриваємо з кнопочки, собі сідаємо тут. Тут, значить, що ми скажемо? Йоми, ну, реально, як я коли сів на переднє сидіння, сказав, що, сидіння, сказав, що я в космольоті. Тут, тут я тим паче в космольоті. Значить, сідаю, місце мені повно, мені зручно, мені його вистачає. Тут я собі що, автоматичні теж склопідйомники, це все класно, це все люксово, прям виглядає. Тут на мене дує, тут на мене дує, тут я можу собі підзарядити телефон, підключити. Е, значить, кавуську хочу собі чайок поставити. От, красота, зручно, бомба. Е, значить, а от підлокотничка тут зробили. Підлокотничка. Ні? Не зробили? Ей, Tesla, ну, могла вже і зробити. Ладно, в загальному мені класно, мені тут зручно, рука сюди збоку нормально лягає. Зверху навіть тут щось небо можна подивитися, якщо сумно, нема чим зайнятися, то в принципі клас. Клас, зручно. О, в принципі, так. Так, прикольне явище. Машина, значить, потухла, ми сидимо, ну там все вже не працює, тут не працює, ми сидимо, так кнопочку нажимаємо, дверки відкриватись не хочуть. Провірю, чи буде відкриватися вона зсередини з ключа. Я сиджу такий з ключа. Оп, відкрив, вилазь. А, що, нормально, прикольно, класно. Ні, так можна собі, знаєш, з пульта собі вже двері відкривати, коли ну, вже не знаєш, як вигадати ті двері відкрити, відкриваєш їх нормально так з пульта. Тепер я вилазю. А ну-ка. Ну, тепер моя черга. От, значить, коли дощ іде, так от іде дощ, ти не хочеш в машині сидіти, хочеш на вулиці, ти собі так от сховався під козирьком собі тут і стоїш. Ну окей, але, значить, скільки ж це сюди обійшлося нашому клієнту? Клієнт хотів цей автомобіль привезти собі до двадцяти п'яти тисяч доларів. Тому що у нас в Україні найдешевший внизу ринку взагалі стоїть норвежець чи європеєць, пробігом теж там двісті плюс, щось там двісті тридцять, щось такого плану, він стоїть двадцять дев'ять. Тому ми розраховували до двадцяти п'яти. Так як ми торгували автомобіль на аукціоні, звідти завжди є шанс виграти автомобіль дешевше. І виграли ми його, значить, так, що він став клієнту двадцять три. Тобто там в євро я не пам'ятаю скільки точно, а в долари, якщо проводити, виходить двадцять три. Там з маленьким хвостиком, дуже маленьким. От.
Ну, в принципі, і так, покупка, по суті, від низу ринку, від найдешевшого автомобіля на ринку виходить шість тисяч доларів. О, як на мене, це дуже вигідно, враховуючи, що ну, автомобіль явно не гірший. О, ми так його перевірили, все відкривається, все з ним добре. О, додатковий комплект коліс є, зарядки є, одна тут лежить, друга там лежить. О, в принципі, так вам показав, все, все класно. Тобто Д Т П не було, перефарбувань не було. О, сколи мінімальні, але це абсолютно нормально для автомобіля, який був в використанні. Вони з меншими пробігами, молодші бувають з цими сколами, а тут взагалі красота. О, ну, значить що, будемо передавати автомобіль клієнту, сподіваємося, він буде задоволений. О, ну і звертайтеся, якщо хочете привезти для себе автомобіль вигідно. О, будь-звідки, з Норвегії, Америки, Канади, о, на Європу в загальному, то звертайтеся, ми для вас привеземо. О, де знаходимося, вам на картах показав.